Засяяли 28 яскравих, оригінальних, красивих, сильних та незламних зірок. У Прилуках вручили нагороду «Сузір'ю прилучанок». Захід присвятили Дню української жінки. Сьогодні на них покладаються у будь-якій сфері. Українська жінка – це воїн на фронті, це медик на передовій охорони здоров'я, це вчитель, що сіє любов до батьківщини у маленьких дитячих серцях, це політикині, котрі представляють інтереси своїх земляків, це бізнесвумен, що працюють і наповнюють бюджет. Українська жінка – це феномен, котрому 12 березня у Прилуцькій міській раді присвячували теплі, щирі слова вдячності. Також сильна та незламна жінка, очільниця Прилук, міський голова Ольга Попенко зверталася до жіночого вернісажу, неповторного сузір'я прилучанок.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати і щоб подякувати вам, усім тим, хто наповнює наше місто красою, ніжністю, мудрістю, розумом, любов'ю і теплом. Сузір'я прилучанок – це не просто назва, це справжня галерея талантів. І ви сьогодні, можна з упевненістю говорити, ви сузір'я нашого міста. Кожна з вас – це яскрава зірка, яка освітлює шлях добрим серцем, наполегливою працею, розумними порадами, мудрими думками. Ви сьогодні ті жінки, які пишуть історію рідного міста. Лікарі, медсестри, вчителі, вихователі, працівники культури, волонтери, майстрині. Ви усі заслуговуєте на величезну повагу. Завдяки вам наше місто сьогодні має особливе обличчя – щире, ніжне, привітне і, звичайно, найрідніше для кожного з нас. Мабуть, таки в народі кажуть недаремно, Бог, пролітаючи над Прилуками своєю щедрою рукою, сійнув благородної землі, яка народила такі таланти, як ви сьогодні. Ми горді вами. Сьогодні ви гордість нашої громади. І ми сьогодні від усієї громади будемо дякувати вам. Дякувати вам за ваші добрі материнські серця. Ми будемо дякувати вам за добрі ваші справи, за вашу наполегливу роботу. Дякувати за те, що ви є активними учасниками життя нашого міста.
Звичайно, що сьогодні я разом з вами буду дякувати нашим Збройним силам України. Бо й у Збройних силах України сьогодні на захисті нашої держави, на захисті суверенітету, територіальної цілісності, незалежності стоять тисячі жінок, таких, як ми з вами, тільки вони героїчні жінки. Ми сьогодні дякуємо Збройним силам України, ми сьогодні дякуємо нашим героям, ми сьогодні дякуємо нашій державі. Слава нашим героям, слава нашій неньці Україні!
Прилуки перш за все вдячні тим, хто береже наш спокій. У лавах Збройних сил понад 70 тисяч жінок. Жінок, чий стрій змінився із легкої сукні та високих підборів на важкі берці та піксельне вбрання. Тож перша номінація «Служіння за покликом серця людям і батьківщині» була присвячена жінкам, чиїми руками наближають нашу перемогу. Це військовослужбовиці, волонтери, працівниці силових структур та надзвичайниці. Вікторія Кашпур має символічний позивний «Перемога», котру виборюють у боях. Фронтова медикиня прибула на нагородження з передової.
Мені дуже-дуже приємно. Це така була приємна несподіванка. Вчора я ще була в Лимані, <laughs> вчора я ще була у тому лісі, про який всі говорять, в Серебрянському лісі, а от сьогодні я тут. Я вдячна нашому місту за цю відзнаку. Я була дуже-дуже рада бачити своїх, ну, не просто, я не скажу, що це колеги, жительки мого рідного міста. Я бачила своїх знайомих, своїх подруг, з якими, ну, я не бачилась дуже багато часу. Мені це дуже-дуже приємно, я сьогодні дуже щаслива.
До початку Великої війни пані Вікторія носила білий халат та приділяла увагу пацієнтам у лікарняних палатах. А сьогодні допомагає побратимам та посестрам в окопах та на полі бою.
Була медсестрою у Прилуцькій міській лікарні і навіть не думала, що колись одягну піксель. У 22-му році, коли сталося повномасштабне вторгнення, допомагала на волонтерці, а потім із серпня місяця вирішила, що я вступаю до лав ЗСУ. Прийшла в наш батальйон територіальної оборони, прийшла фельдшером. З того часу постійно з батальйоном, з хлопцями, тому що це покликання.
За плечима Вікторії Кашпур не одна ротація. Кожне місце, котре випалює ворог, пам'ятає до подробиць.
Найперша моя ротація – це Білогорівка, яка тривала 4,5 місяці. А потім була Чернігівщина, кордон, потім була Сумщина, кордон. Потім була дуже страшна ротація Донецька область, населений пункт Бердичі і Красногорівка. Потім у нас був трошечки відпочиночок в Київській області, якщо це можна так назвати. І на даний момент ми боронимо нашу країну на Лиманському напрямку.
Чи можемо ми бути крихкими? Ні, ми не можемо бути крихкими. У мене нема права на помилку, у мене навіть уже немає права на сльозу.
Нагороду з рук міського голови Ольги Попенко та особливі слова вітання отримала і Юлія Пшенична. Ця тендітна та прекрасна жінка має високе звання – майор. Сила і ніжність об'єдналися в одній особі. Вдячність за службу очільниця міста висловила і військовослужбовиці Юлії Ринденко. Майор поліції Тетяна Юрченко на захисті правопорядку 24 роки. Сьогодні і вона засяяла на небосхилі. Ще одна яскрава зірка у номінації «Служіння за покликом серця людям і батьківщині» – Анастасія Ленець. Пані Анастасія – надзвичайниця. І варто сказати, що це надзвичайно гарна надзвичайниця. Міська рада вручила нагороду Івіті Соларєвій, депутатка Чернігівської обласної ради, волонтерка та лідерка. Щирі слова вітання та оплески дарували чарівні жінки іншим чарівним жінкам. Сузір'я прилучанок сяє ще двома іменами знаних у місті волонтерок. З рук міського голови Ольги Попенко диплом отримала Олена Мединська. Нагородили і Ольгу Сілич.
Волонтер насправді це не професія, це, знаєте, як дано Богом, це поклик, дійсно, це поклик від душі. І з початку повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що я повинна щось робити, я повинна діяти, я повинна допомагати і підтримувати, як би це важко не було. Адже згуртованість нашого народу, згуртованість наших містян була на початку дуже сильна, дуже масштабна. Зараз так, вже набагато менше людей підтримує, але від того, що багато людей відійшло трохи від волонтерства, від допомоги, мені надається ще більше натхнення, що ми повинні цим займатися. Хлопці потребують нашої підтримки, і ми повинні розуміти, що поки наші хлопці на фронті, тил повинен працювати, тому що без тилу фронту не, ну, фронт буде у нас. Я за час волонтерства здобула дуже багато, знайшла друзів, однодумців, підтримки по всій нашій Україні. Тому що, ну, коли ти один, ти нічого сам не можеш. Це дуже складно. Тому ми гуртуємося, ми допомагаємо. Я б дуже хотіла привітати своїх дівчаток з усієї країни, Дніпропетровська, Черкаська, ну, вся Україна, побажати їм наснаги, сили, жіночої нашої справжньої сили, щоб не падали вони духом і далі продовжували працювати. Тому що От у мене запит потрібно. Я одразу до своїх дівчаток, дівчатка раз і відправили.
12 березня аплодували і лідерці нашої громади Ользі Попенко, сталевій леді, жінці титану. Нагороди та подяки очільниці міста надсилають військові. Вклад Ольги Попенко у перемогу, постійне сприяння фінансуванню потреб оборонців відзначило Головне управління розвідки. Під керівництвом міського голови у велику війну бюджет громади змінив формат. Сьогодні левова частка видатків – це підтримка Збройних сил України. І подяка за підписом генерал-лейтенанта Кирила Буданова – це ще одне визнання допомоги міського голови та всієї громади силам оборони. Особливу номінацію присвятили янголам у білих халатах, берегиням найвищої цінності – людського життя – медикам. Немає таких прилучан, що не потребували б їхньої допомоги. На варті здоров'я. Вони лікують хвороби, а іноді душевні рани. Вони першими бачать немовляток та допомагають з легкістю прийти у цей світ. Багато теплих слів кожній лікарці чи медсестрі промовляла міський голова Ольга Попенко. Для громади кожна з них важлива, тож міська рада відзначає жінок-медиків. Серед них і директорка Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла.
Я закінчила медичний інститут в 2007 році, розпочала свій професійний шлях в стінах Прилуцької районної лікарні, де працювала лікарем-отоларингологом. Надалі продовжила допомагати людям з патологією лор-органів в лор-відділенні Прилуцької міської лікарні, де виконувала функції завідуючої відділення. Надалі я працювала в Прилуцькій міській дитячій лікарні керівником і зараз на теперішній час виконую обов'язки директора Прилуцької міської лікарні. І дуже хочеться відзначити, що саме в цей складний для країни час є можливість, нехай вона така в моменті, але відзначити жінок нашої громади, відзначити прилучанок, які працюють для наших мешканців в різних сферах. Адже бути жінкою – це досить так багатогранно і складно в цей час. І досить важливо, коли твої заслуги, чи малі, чи великі, дійсно бачать та відзначають. Тоді є бажання рухатись далі, є бажання реалізовуватися в своєму напрямку. Ми разом з колегами вдячні за ту увагу, яка приділена медичній сфері, і за відзнаки, які отримають жінки, які є звичайними працівниками чи займають керівні посади в нашій медичній установі, але їх помітили, їм подякували.
Подякували і сімейній лікарці Ганні Петрик. Вклонилися труду медичної сестри інфекційного відділення Тамарі Коваленко. Інна Троян поспішає на виклики у кареті швидкої. Її 30-річну працю також відзначили. Міський голова Ольга Попенко вручила диплом «Сузір'я прилучанок» і Світлані Сушко, головній медичній сестрі Прилуцької центральної лікарні.
Я починала свою медичну свою кар'єру медичною сестрою в гімназії номер 5.
Потім в дитячій лікарні, була головною сестрою дитячої лікарні і в міську лікарню у 2019 році прийшла на роботу. 30 років я вже в цій професії. Я 5 років головна медична сестра нашого закладу. Звичайно, ми за цей період, за ці 5 років ковід, от у своїй лікарні ми так працювали в період ковіду. Пропрацювали за цей період от 3 роки повномасштабної війни вже. І це теж таке навантаження на медичних сестричок, на молодших медичних сестер, взагалі на медичний персонал нашого закладу.
Про нагороду від громади Світлана Сушко говорить скромно. Каже, вона одна із сотень яскравих зірок нашого міста.
Ми просто виконуємо свою роботу. Я не скажу, що я заслуговую на це звання. Я просто працюю на благо громади, на благо здоров'я пацієнтів, як ментальне, моральне здоров'я, психічне здоров'я, так і фізичне.
Дипломанткою у номінації «Берегині найвищої цінності людського життя» стала і Світлана Іванова, старша медсестра операційного блоку. Також нагородили працівницю з господарської діяльності Валентину Науменко. Серед номінанток і Тетяна Овдієнко, старша акушерка пологового. Серед визначних прилучанок почесне місце займають бізнесвумен. Це Валентина Майстат, директорка товариства «Червона рута», Тетяна Місік, котра забезпечує перевезення прилучан на маршрутах номер 9, 19 та 21, Вікторія Панченко, директорка ресторану «Дача», та Тетяна Умен, власниця розважального парку для дітей і молоді у центрі міста. 7 прилучанок нагородили у номінації «Жіночність і професіоналізм. То дар від Бога». Оплесками вітали Тетяну Савченко, директорку Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва. Міський голова Ольга Попенко вручила диплом і керівниці ліцею номер 1 Олені Рогальовій.
Ви знаєте, якщо чесно, як відбуваються будь-які нагородження? Керівник подає подання на своїх працівників. І тому сьогоднішня відзнака, вона стала дуже приємною несподіванкою, коли ти не знаєш, але тебе відзначають за твою роботу. І дійсно я дуже вдячна усім, хто взяв участь у цьому виборі, хто нас номінували на цю престижну для мене відзнаку належати до сузір'я прилучанок. Це дуже приємно. Дякую і міському голові. Наскільки я знаю, вона теж брала участь у цьому відборі. Наше управління, тому тільки слова подяки. Ми, жінки, ми завжди маленькі дівчинки, і якщо нас відзначають, якщо нас хвалять, якщо бачать, що ми роботу, то однозначно це надихає і Знаєте, хочеться зробити неможливо. Та? І тому завдяки от таким відзнакам, таким дням, таким урочистостям просто завжди хочеться завтра бути набагато кращою версією, ніж ти є сьогодні.
Олена Рогальова очолює ліцей номер 1 10 років. Говорить, роль директорки під силу не кожній. Та все ж управлінський колектив закладів освіти міста багатий саме жінками.
Знаєте, якщо говорити, наприклад, про наше місто, то у нас заклади дошкільної освіти, всі директорки, позашкільна освіта, у нас одна директорка, один директор, і у школах у нас теж більше жінок. Тому говорити про те, що жінка не може бути керівником в освіті, це ні. І ви знаєте, я завжди говорила, що бути директором школи – це настільки багатогранна діяльність, це настільки ти маєш бути постійно включений в ці процеси 24 на 7, 24 години на добу. Ну, як на мене, можливо, чоловіки не змогли б виконати таку роботу.
Міський голова Ольга Попенко вітала у тісному колі сузір'я прилучанок і Юлію Зімбалевську, директорку гімназії номер 10. Це не лише талановита керівниця закладу, але й здібна проєктна менеджерка. Активна у грантах і директорка Прилуцького краєзнавчого Тетяна Зоць. Сьогодні вона серед нагороджених прилучанок.
Мені взагалі, скажімо, як музейнику і людина, яка дотична до процесу декомунізації, деколонізації, дуже приємно, що в нас з'явилося нове свято – День української жінки, тому що ми знали тільки от свято 8 березня як в боротьбі за права жінок, але насправді ми не знали тих справжніх українок, які, скажімо так, ставали на рівні з чоловіками, які виборювали нашу демократію, нашу незалежність, нашу мову, нашу літературу, нашу політику, економіку. Тому, власне, дуже приємно, що, власне, сьогодні ми вже відзначаємо ось цей День української жінки у вернісажі неймовірних жінок, які своєю працею створюють життя нашого міста. Я керівником стала в 33 роки, і такі побутували думки декого про те, що досить молода і жінка, тому що за 130 років роботи музею тільки двічі жінки були директором, керівниками. І от, власне, я друга, тому дехто побоювався, чи взагалі це, скажімо так, доречно призначати, власне, ось молоду жінку керівником. Але, дякувати Богу, скажімо, моє призначення принесло лише бонуси нашому закладу, тому що це і побудова експозицій, це дуже сильне збільшення матеріальної бази музею. Тому кожен забезпечений комп'ютером, є в нас осушувачі, є нові меблі, участь у проєктах, визнання музею як музейного закладу, велика кількість заходів, акцій різного роду. Тому, звичайно, що кожен керівник, він робить щось по-новому, він намагається вдосконалити свій заклад. Ну, ось так сталося в моїй практиці про те, що ось уже Тривалий час я очолюю.
Також відзначено Аллу Кензерську. На кінчиках її пальців живе мелодія гітари. Віртуозно грати на цьому інструменті пані Алла вчить і учасників ансамблю «Восьма нота». У Прилуцькій школі мистецтв художнім відділенням завідує Галина Єфременко. 12 березня жінка – дипломантка Сузір'я Прилучанок.
Це дуже неочікувано для мене було, тому що я не вважаю, що я якась особлива людина. Просто я люблю свою роботу, люблю життя, люблю дітей, бо кожна дитина унікальна і в них вже все закладено. Треба тільки трішечки його дістати і розвити. А навчаємо основам законам малювання, вони завжди є в будь-якому ділі.
Також номінанткою стала і Марта Якименко, вчителька української мови та літератури Прилуцького ліцею номер 7. У роботі серце віддає дітям і в нагороду отримує диплом Сузір'я Прилучанок. Ці 28 жінок особливі, тож про кожну дивіться у спецвипуску телеканалу «Прилуки». Сузір'я Прилучанок 2025 буде в ефірі вже цієї суботи о 21-й та в неділю о 17-й.